Усім привіт! Сьогодні я буду знімати відео про таку гру з дракончиками. Тут треба що зробити? Ем, Тут пише, що мені треба, ну, ви це не бачите, поселити першого маленького дракончика. А чого він маленький? Ось перший маленький дракончик в його жилище. Його не можна переставити. Цей дракончик буде з, е, збирати інші яйця. Якщо нажати на кнопку Find, то тоді буде нова карта, і ми зможемо його представити. Потім нам можна безпо... безкоштовно поставити оцю штучку для вилуплення яєць. Нажимаємо кнопку Find. Ми переходимо сюди. Беремо нашого маленького дракончика. Він зливається з фоном. І він зараз буде нам шукати. Треба почекати декілька хвилин, щоб він знайшов яйце. Він знайшов якесь яйце. Це яйце вулкана. Її звати Вулкан, цього дракончика. Добре. Вертаюся назад. Ой, вертаємося назад. Вертаємо дракончика і сюди яйце. Якщо що, ми можемо... Так, ну давайте я вам поки розкажу, що це за ігра. Знаєте таку гру Dragon Mania? Це типу такої гри, але трошки інша. У нас же дракончик виписав з яйця. Хм. Це дракончик вулкан. Для нього треба купувати селище. Купуємо селище. Ось, дивіться, я зайшла. Тут є селище для вогня. Ну, думаю, підійде. Так, думаю, підійде. Так. Ми куди його переставити? Оце, якщо що, вже не можна. Хм, а якщо мені зробити таку перестановку? Блін, я не можу це переставити добре. Поки поставлю ось сюди.
І дракончика. Це буде, можливо, коротке відео, тому що це моє перше відео про, про Драгонманію. Дивіться, що я хочу зробити. Ось це біля Find, щоб було удобніше. Це побіля м, сюди. Ось такий дракончик. Її скоро можна буде кормити, але це поки недоступно. Будуть такі дракончики, які можуть гуляти, але дракончики можуть гуляти тут. Наприклад, один вийшов з свого селища. А я поки нажму Find. Щоб відправити тільки його, ми нажимаємо Find його. І хай він щось шукає. Ну, дивіться, це така гра. Така гра, що коли це така гра. Там є дракончики, є де др... де атакувати. Є різні місця. А в нас буде атакувати на другій карті. Це поки початок, тому що тут повинно бути дуже багато драконів. І коли ми усіх драконів знайдемо, о, він знайшов якогось же дракончика. Дивіться, і ось ще дракончик. Щоб його треба якийсь більший дракон, щоб вони е, е, подружились. Так, ну добре, це яйце я заберу. Е, висіджувати. Тепер беремо її, запускаємо Find. А, треба п'ятий level. Ну, як сказати п'ятий level? Так. Треба п'ятий level, його так просто не, не здобути. Щоб не здобути п'ятого левела, треба прокачати її. А щоб її прокачати, є кнопка гратися. А іще тому я нажму на клавіатурі кнопку гратися. І тут мені завдає всіх своїх драконів. І це маленький. Він може літати на ньому. О, в, в неї нема крил, це недоступно тоді. А, ну да, тут нема кнопочки такої. М, Давайте зробимо, щоб вони погрались. Можна пропустити за кристал. А скільки в мене кристалів? М, п'ятдесят. Нормально такі. За три кристали всього. Ну, добре. Залишилось сорок сім. Все, вони пропустили.
Тепер другий. Ну, тепер в неї п'ятий level. Можна йти. Все, вона перемістила сюди. Що ми робимо? Ми беремо оцього дракончика і натискаємо кнопку "Гратися". І тут нічого не показує. І вони поч... А, дратися. І вони починають дратися. І хто виграє? Ну, як сказати дратися? Виграє по-любому цей. Тун-тун-тун-тун-тун-тун. Все. Ми завоювали цього дракона. Чун-чун-чун. Ми перемістились. В цього дракона мені поки що не вистачає на селище. Квітневе селище. Воно називається Квітневе селище. Подивіться, який мені. Тепер я вам покажу всіх своїх драконів. Дивіться, який маленький дракон. Це Беррі. Його звуть. Його звати Беррі. Дракон називається Беррі. Звати його Черніка. Ні, Голубика. Голубіка. Її звати Голубіка. Це дівчинка. Ось така дівчинка. Фокусуйся. Ну, ви вже бачили. Далі в мене йде. Це Fire. Її звати Вулкан. Ось така. Це типу саламандри. І ще у нас є ось така. Це Flower. В неї, в неї крила квіти, на оку квіти. В неї вушко таке. Ну, як сказати, це не вушко, це така прикраса, як в саламандру нашої, як вулкан. Я поки не можу її знати, тому що в мене немає селища. Поки в мене немає її селища, в... Чому воно не вилупляється? Тому що це треба чекати п'ять часов чи один. Походу, він не сильніший. Ось такий дракон квіточка.
Ну, а, її, е, вона Flower називається. Звати її. Її. Звати її Хризантема. Ось така гарна. Не здоров. Дракончик. А це якийсь погода дракончик. Ну, я не розумію, дивіться. Це якась погода дракончик. Щас воно так не береться, тому що. Дивіться, ось такі. Ось таке яйце. Тут намальовано крапелька, сонечко, сніжинка і вітер. Ну, напевно, це погода. Так. Тепер хочу вам сказати усім до побачення.